Чому хейтять Анну Алхім, поки інші критикують, одні заступаються, кажуть, що це цькування і булінг, умовно, та, булінг своїх. Чи є це булінгом, коли йдеться там про відстоювання якоїсь національної ідентичності?
Багатомільйонні блоги і або ті, хто має там сотні тисяч підписників, їм не сподобалася моя позиція, і вони казали, ну так не можна. Навіщо цькувати на Анну Алхім? Це булінг. Тому що я виклала відео там, де Анна і в 19-му році, і в 23-му році називала Путіна красавчиком.
Красавчиком, да.
І ось це все назвали цькуванням інші блогери.
Мені здається, вони не її захищали в цьому моменті. Це нагадує дуже проекцію власного страху. Тепер давай розбиратися, що ж таке хейт, а що ж таке конструктивна критика. Бо я так розумію, що Олена критикує позицію цієї особи, яка вимовляє, промовляє якісь проросійські речі. Оце називається критика. Тобто критика виглядає так: я Олена, оце моя позиція, і я не згодна з позицією цієї особи. Тому-то, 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 тому-то.